Велике сподівання до молодих спеціалістів, агрономів. На сьогоднішній день, на жаль, вам не дають навіть мікробіології. Можливо, десь хтось, але в основній своїй масі університети агрономам навіть не читають мікробіологію. Одна з причин, я вам скажу, яка. Немає спеціалістів, які можуть її читати. На сьогоднішній день мізер часу, якщо й читається, ґрунтознавство. А відповідь і вихід із ситуації зменшення кількості вологи в ґрунті, не в технологіях. Не в технологіях. Скажу далі. На сьогоднішній день час оструктурення ґрунту має величезне значення. Або, що те саме, час збільшення кількості мікробіоти. Тобто, чим швидше в вашій мікробіоті з'явиться як можна більше в вашому ґрунті мікроорганізмів, тим краще. Якщо ви будете йти природніми шляхами, створюючи умови для розвитку мікробіоти, це дуже довгий шлях, такі як сівозміна, такі як пар, ну це взагалі космос, да? Такі як проміжні культури і так далі. Це дуже довгий шлях. За даними американських університетів і зі слів Ніла Кінсі, це порядка 9 років. І це при умові, що ви не будете використовувати пестицидів і хімічних добрив. А це практично зараз неможливо. Неможливо. Тому на сьогоднішній день найшвидший шлях оструктурення ґрунту – це система ЯРОС. Сприймайте це як маркетинг, реклама, як завгодно. 10 років ми працюємо над цим.